Знову трохи про мінуси в племінному розведенні. Бачите, коли вони в стаї, вони підростають, вони починають битися. Битися, оце тяв-тяв, хто головний, хто то. На такі випадки я завжди кажу смаколики. Вон заїхала, купила їм сахарні кістки, вони ж вівчарки. Ви вівчарки? <laughs> Зараз перевіримо. Потушимо їх трохи, ну тримай. Зараз вівчаркам. Ви вівчарки в мене? Ідіть сюди, ідіть сюди. Я не при параді, там ото люблять писати за мої шорти, за мої штани. Але я не на балі і не на свадьбу зібралася. Да? Вівчарки? Поцарапані ноги, бо це коргі. Коли вівчари, то вони в мене обгризані і всі в синяках. Ну? Опана, опана. Лисеня молодець. Що? Ага, щось цікаве, да? Щось новеньке. Вуха сушені. Оно. Оце є мінуса племінного розведення. Тобто вони б'ються. Вони вже в тому віці, що вони показують кожен свій характер. Що, Мотя? Мотя, ти як завжди, на. Що? Щось цікаве? Свіженьке. Щось цікаве. Зараз будуть виписувати, що не можна. Боже, не проморожене давати. Що не можна то, що не можна то. Збоїв програми не було, тому я що роблю, знаю. Мотя, ну ти як завжди, понімаєш? Ну, вівчарки? Хто кинув знову? Стружки, нічого страшного нема. Як зайде, так і вийде, нічого йому не буде. Хто це закинув? Дві штуки, хто спер? Ай-яй-яй, іди сюди, іди, моя фейка, іди. Ану, дай. А, знімаєш? Знімай. Вівчарки мають їсти симулянт. А як так трапилось, що ти знову оце як Альоша? Ну, це як? На. Люцик, ну тобі, конечно, надо і своя, і чужа, і симулянта. Ну, конечно, опять симулянт залишився. На. На ничку, давай на ничку, хомячий. Оно. О, ану дай. Ану, держи. Це? Ти не виключив, не виключив. Ось о. Вівчарки мають гризти кості. І таким чином я їх трошки заспокоюю. Вони зараз зайняті, вони розрабатують собі прикуси. Вівчарам я дуже люблю то робити. Я беру їм більше, вівчарам беру більші кістки, масла прям здорові. Вони собі розробляють прикуси. Фея, кушай. Этот, Люцик, оно, бачите? І пішли битви. Оце є, кажу, коли підростають діти, це є вже мінуса в тому. Ну, оно. Лисеня, наш ти свою кинув, ти вже зібрав три штуки в одну кучу. Розумієш?
Лисеня, я зараз дам, я зараз дам. Нате, нате. Угу. Ти, добичик, зараз получиш мене. Хто тут залишився? На, інтелігент, давай. Атаманша. Оце атаманша і лисеня, ну це капець. Саме голодні. Атаманша, наш ти своє кинула і пішла туди? Симулянт, ну що ти? Ну що ти? Ну що ти знову? Треба виходити, треба виходити, бо я їх відволікаю, вони на мене орієнтовані. На, мій зайчик. Жуй. Я зараз дам, інтелігент. Люцик. Тільки тут той симулянт, на. Зараз вийду. Це є мінус. А так я дала, і вони собі. І вольєри тихо, вони собі жують, вони собі розробляють щелепи, відчувають себе вівчарками. І у вольєрі тихо, якщо не рахувати лисеня. Люцик. Люцик. Все, я можу йти. Люцик, в тебе там єсть. Ти кинув своє і прийшов вирішати. Люцик. Оце цього парня, кстати, оце кожен день дресура, дресура, і він трохи втомлюється. Оце верещати. Бачите? Нормальна тема, короче. Жують, нечего делать. Люцик. Люцик. Ну що ти за таке чудо в мене, скажи? Гляньте, гляньте. Щось сидить і требує. Що тобі треба? Ти кинув воно свою, ти покинув. Іди шукай. Люцик такий: мама, мене всі обідали, мама! Мі, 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 мі. Ау, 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 ау. Люцик. Чудо ти в пер'ях. Ну це, оце. Ав, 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 і ав, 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 і ав, ав. Так? Так? Бачите, а всі остальні собі спокійненько жують. А Люцик кинув, хотів забрати в сусіда, а в сусід не дає, то треба верещати. Зараз знайдеш, підеш. Зараз мені треба уходити. Я їх як годую, я ж кажу, я їм ставлю їсти, вони не хочуть їсти, поки я не уйду. Я відходжу отуда за угол, підглядаю, то вони починають їсти. А так вони хочуть на руки, вони хочуть уваги. Вони хочуть уваги. Оце, оце, оце. Сигналізація цілий день. Люцик! Я не буду заходити, йди шукай, в тебе там є. Я не буду, я зараз зайду, і вони всі покидають. Люцик! Іди бери свою. Ти он покинув, воно вона лежить. Бачите, як гарно топчать. Люцик.
Лисеня жує і бурчить воно. Чо ти? <laughs> Люцик хоче до когось докопатися. От докопайся, от докопайся. Іди бери свою. Так, треба уходити, треба уходити, і він піде найде. Бо це ж він, типа, фея. Зараз от феї получиш. Ти ж знаєш, що це діваха ще та, блін. Вона поглядом його вбиває, гляньте. Вона така, слушай сюди, братиш. Люцик! Люцик! Іди шукай свою. Ні, не треба оце, понімаєш, глоткою брати, не треба. Я його моніторе. Дає понять йому, що типа давай. Угу. А ти такі, ну, пожалуйста, ну поділися. Люцик. Засранець. Іди бери, он там твоя есть. <clears throat> Люцик, так і те не сильно і хотілось. Так, ладно, пішла я. Пішла я, він зараз піде свою візьме. Це такий нахалюшка. Це такий нахалюшка. О, получив от Моті. Нормально. Хто следующий? От кого ти следующого отримаєш? Лисеня, чого ти бурчиш лежиш? Жує і бурчить. І симулянт воно. І симулянт собі тихенько не мог знайти, яка його. Але і знайшов та їсть. Оце таке чергове заспокійливе, чергове заспокійливе. <laughs> Люцик чуда.